Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І сьогодні я зібрала наборчик для Євдокії Шинкарук за індивідуальним фото. Це фото її внука, вона дуже хотіла. Хотіла спочатку на весь зріст, але це дуже довго було би вишивати. На всю длину там було майже 600 чи 700, я не пам'ятаю, дуже багато канви і великий метраж ниток, звісно, і все. Так що ми домовилися так, що будемо портрет, як звичайно, погруддя робити. І це вийшло за розміром 250 на 298 хрестиків на 18 канві 25 на 30 см. В ниточках DMC. Індивідуальне замовлення по фото у мене поки ще коштує 500 гривень за фото індивідуальним. І наборчик обійшовся в ниточках DMC класичного варіанту 18 канва Zweigart німецької фірми 2144 гривні. Ламінація, все як звичайно, коробочка біленька. Вкладаю я такий метраж блендів в табличку, щоб було зручно знати замовниці Євдокії, як їй скільки має бути це. Титульна сторінка я обов'язково вкладаю. І роздруківка схеми. Роздруківка майже 30 листочків вийшла. І далі вже, що, як звісно, хто на мене підписує, підписаний на YouTube каналі, Фейсбуці, Схемоманія, група моя. Наприклад, ось, якщо колір входить у бленд, він буде наматаний на бабінці. І так багато ось органайзерів, дуже тверді, на кардонці, з твердим ламінацією, з ручними отворами, ниточки DMC нарізка. І для блендів, звісно. І, як завжди, схему я роздруковану чорно-білу кладу. Якщо вам потрібно кольорова, то я роздруковую кольорову. І так, схемка є, 18 аїда є, голочки 24 розміру. Я можу і 26 розміру покласти, це фірма DMC голочок. Так що показую, щоб було видно. Замовляємо у мене набори, спілкуємося з дизайнером, тобто мною. Я вам відповім у месенджер або Viber. Я вам виведу на екран Viber, електронна адреса, все є, всі посилання на Instagram, на все під відео. Або я ще буду писати в коментарі в Ютубі. Запрошую до мене на в свою групу, на мій YouTube канал, підписатися, щоб не пропустити новинок. Зараз наразі у мене проходить вибір від учасників моєї групи Схемоманія. Можете приєднатися, якийсь свій сюжет додати. Потім я вибираю із альбому хочушок. Наприклад, я ось виведу на екран, як це виглядає, коли йде вибір 5 картинок різних сюжетів, і тоді голосують учасники за сюжет. Яка більше сюжет набере голосів, те я розробляю першим. Можна ще з тих картинок, які предлагаються вже замовникам, можна собі замовити схему у месенджері, наприклад, так буде скоріше, там я реквізити вам даю для оплати, все. А в коментарях це буде довше, коли я вам відповім. Якщо вам треба швидко, я швидко дуже відповідаю в месенджер, Viber, все є. І тоді спілкуємося, у мене можете запитати, я вам дам пораду, на чому вишивати. Я сама багато багатоколірок поначинала за своїми схемами. І на темній я вишиваю аїді, і на білій, і на молочній, і на конгрес траміні, і на лінді дрібній, і на 25-й лугані. Так що у мене опит є, СХС DMC я збираю набори або в СХС, або в DMC. В основному люди DMC обирають і 18-ту канву. Це такий класичний варіант. Кожен вибирає для себе те, що він звик, наприклад, що там зручно. Так що чекаю вас у себе в групі Схемоманія і на моєму YouTube каналі. Всі питання задаємо. Чекаю на ваші коментарі. Всім до побачення!